Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж «Україна двадцять двадцять три». Наші успіхи на шістсотий день війни.
Бердянськ, Луганськ, б'ємо в аеродроми. Ми маємо право, ми у себе вдома. Тут відразу дев'ять вертольотів навічно припинили всі польоти.
Горить спецтехніка і склад боєприпасів, палає їхнє П П О у божевільному екстазі. Ось так відзначили шістсотий день війни, яку вони закінчити хотіли за три дні.
На нашому озброєнні тепер уже атакамси. Лякають ворога і штатівські абрамси. Пілоти наші якісно вивчають еф п'ятнадцять. Завершився ефективно і Рамштайн шістнадцять.
Авдіївку тримаємо і наступаємо на півдні. І успіхи в політиці ми маємо очевидні. Отримуємо від світу ми щедру допомогу. Все це разом наближає нашу перемогу.